Ось така ось історія.
А у мешканців і відвідувачів мальовничої туристичної Славщини з'явилася унікальна можливість і перспектива, що нарешті вирішиться питання із їхнім сміттєзвалищем. Ця тема тягнеться багато років, і от зараз Славська громада отримала шанс на порятунок навколишнього середовища.
Так, і цей порятунок буде відбуватися шляхом рекультивації того сміттєзвалища, яке є, яке знане теж на роки тим, як воно забруднювало навколишнє середовище. Львівська мануфактура новин поспілкувалася з селищним головою Славського і, власне, він розповів, що чому так довго е, не могли підготувати, точніше, так довго не могли оголосити тендер на пошук підрядника, який це зробить, бо готували, мовляв, документи. І, але тендер оголосили, тобто підрядника шукають і вже за кілька місяців планують рекультивацію провести, а після цього вже ніякого збору сміття не мало би відбуватися. Тобто, що буде натомість? Натомість буде сортувальна лінія, сміття будуть сортувати і тоді вивозити на Стрийський полігон, куди воно, зрештою, вивозиться і зараз.
Але мали вивозити на Стрийський полігон, але по факту його все рівно звозили у Славське.
Та, це темна історія, в якій вже є е, кримінальне провадження щодо керівників комунального підприємства. Це було з вісімнадцятого року, протягом чотирьох років вони, маючи е, договір зі Стриєм на те, щоб вивозити сміття до них, все одно вивозили сміття близенько, власне, на цей вже закритий на той час полігон. Тобто ця справа триває, полігон наразі, ну, в тому стані, в якому є, але є, власне, надія, що в ближчому часі на його місці з'явиться просто сортувальна лінія і нарешті питання зі сміттям в Славську буде вирішено.
Ну, але це не так, не, ну, не, не, не все так просто, тому що це насправді дуже така ємка і складна процедура, рекультивація старого полігону. Тому що багато хто каже, як можна ліквідувати сміттєзвалище стихійне там, чи яке накопичувалося п'ятдесят років, як каже славський голова, сміття не можна рухати. Яке воно простояло, залежало, це дуже небезпечно. Ну і це буде величезна екологічна катастрофа. Рекультивація передбачає просто накриття його, тобто робити такий, як, як захисний ковпак. От.
Угу.
І вже зверху там можна буде, хоча теж на, на, на зверху на тому теж не можна буде будувати сортувальну лінію, воно десь має бути, напевно, що збоку. Але вивозити і рухати сміття, яке стояло десятиліттями, категорично не можна.
Угу.
І,
Так, і тут ще й річка поряд, до речі, в цій ситуації, річка Опір поряд, і, і вже роками так само ще там десять, якщо не помиляюся, років тому мова йшла про те, що ці небезпечні речовини зі сміттєзвалища, які там завжди утворюються природньо, що вони вже потрапляють в річку.
так, і будуть потрапляти ще, до речі, довго.
А, і от читаю про те, що в рамках цього проекту рекультивації передбачені будівельні роботи, облаштування сортувальної лінії, також доброустрій території. От, а рекультивація земель – це тут комплекс зовсім інших заходів. І взагалі от, проблема сміттєзвалища – це не тільки проблема одної славської громади, не тільки Львівщини, а всієї України, тому що має бути абсолютно державницький підхід і державна політика в користуванні до, з побутовими відходами.
Політика.
І от, наприклад, вчора у, в нашому етері ми згадували, що екоінспектори знайшли несанкціоноване сміттєзвалище на Бродівщині. І зараз там інспектори проводять перевірку ґрунту на вміст забруднюючих речовин і, ну, оглянули територію всієї міської ради фахівці інспекції. Ну і в зв'язку з проведенням досудового розслідування в рамках кримінального провадження по вищевказаному факту поки що деталі не розголошуються. Це те, що виявили. А скільки таких сміттєзвалищ ще є?
Та власне, власне, чому так складно викидати сміття на належному місці? Ну, але чомусь маємо те, що маємо. Тобто е, наразі є одна хороша новина, <laughs> скажімо так, і одна не дуже. Але рухаємося далі. І сьогодні знову говоримо про Червоноград і про працівника.